WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Тренування для грудних м'язів, рук, пресу. Зовнішня, внутрішня, верхня та нижня частина грудних м'язів прокачається разом з руками, біцепсами, трицепсами в цьому тренуванні, яке підходить абсолютно для всіх, і новачків, і середнячків, і для професіоналів, навіть тих, хто давно тренується або взагалі ніколи не тренувались. Так як якщо у вас є мінімальна база, з якою можете хоч пару разів віджиматися на брусах, то зможете зробити це тренування. Отож почнемо з того, що вам треба зрозуміти, це тренування дуже просте. Перша вправа – це віджимання на брусах. На максимум потрібно робити до першого відчуття зупинки псевдо, звичайно. Тобто, коли не зможете робити нон-стопом уже віджимання, зробите 10, 15, 20, 30, хоч 50 або навіть 100, то після цього, коли відчуєте, що просто на ривку не можете далі робити, робите другу частину тренування такого ж самого віджимання, це напіввіджимання до кута 90 градусів, навіть менше потрібно опускатись. Третя частина – це вже знизу до навіть 90-градусного кута не дотягуючи, потрібно віджиматись. Тобто одне віджимання розділено на три частини. Те саме одразу без відпочинку показую ідеальний варіант такого тренування. Це віджимання від брусів повною амплітудою, потім напівамплітуда, плюс напівамплітуда тільки в верхній і нижній точці, опускаючись і віджимаючись. От, в принципі, все тренування, яке робиться в ідеалі без відпочинку. Якщо потрібно робити вам або по відчуттям відчуваєте, що так відчувається, в кожному підході, між підходами відпочинок, до хвилини десь відпочивайте. Всім пока!